Годину максимум тому з'явилося повідомлення Ради ЄС про те, що Європейський Союз затвердив 12-й пакет санкцій проти Росії. З 1 січня він вступає в дію. Там найбільший пакет – це заборона на ввезення російських діамантів з Росії. А детальніше із цього почнемо розмову з Ігорем Жовквою, заступником керівника Офісу президента України. Пане Ігоре, вітаю.
Добрий вечір.
Ну, це хороша новина для сьогоднішнього вечора. Як ви її оцінюєте?
Це ще одна хороша новина після тих хороших новин, які ми з вами мали на минулому тижні. І, зокрема, якщо брати цей пакет санкцій, то він також, нагадаю, був політично підтриманий лідерами на саміті Європейської ради 14-15 грудня у Брюсселі. А сьогодні, що відбулося, це, власне, формальне затвердження Радою ЄС, тобто міністрами Європейського Союзу у цього пакету. Дійсно, пакет дуже хороший. Він був непростий з точки зору його схвалення. Трошки більше часу зайняло це в держав-членів погодити ті важливі заходи. Крім тих позицій, які тоді війшли, про які ви згадали, це алмази і діаманти з Російської Федерації, посилено заходи щодо уникнення обходження вже прийнятих санкцій Російською Федерацією, посилено заходи щодо обмеження імпорту і експорту з і до Росії товарів подвійного призначення, які вона потім використовує у виробництві нових ракет, дронів, що вбивають українців. І, безумовно, ряд позицій, тут не будемо зараз займати увагу глядачів, які становлять вагому частку російського експорту, наприклад, продукти тяжкої промисловості, чавун, мідь, які теж не підпадають тепер під торгівлю, а підпадають під санкції, що зменшить доходи агресора. Тобто дуже позитивна, важлива новина в продовження тих позитивних новин з Брюсселя.
Пане Ігоре, я розумію, що я трошки забігаю наперед, але все ж таки пам'ятаю досвід. Зразу, коли затверджували один пакет санкцій, починалася робота над наступним пакетом санкцій. Уже почалась робота над 13-м.
Абсолютно точно, принаймні з нашого боку, наші пропозиції вже доведені до Європейської комісії. Нагадаю, що Європейська комісія започатковує кожний пакет санкцій. Коли президент говорив з Урсулою фон дер Ляєн ще на минулому тижні, він говорив, ми вже розуміли, які позиції не увійдуть в 12-й пакет. І ми говоримо, не забувайте про ті позиції, які досі не увійшли, якщо ми говоримо про секторальні санкції. Не забувайте про персональні санкції. Ще не всі російські пропагандисти, актори, митці, які вільно подорожують країнами Європейського Союзу, ще не всі вони отримали персональні санкції. Не забувайте, панове, списки у вас є, докази їхньої діяльності на благо агресора є, тому працюйте, у вас ще дуже-дуже багато роботи.
Ну, минулотижневий саміт ЄС, який ви вже згадували, він, здається, просто найнаочніше продемонстрував нове дихання Європейського Союзу і його єдності довкола питання України. І це тепер ставить глобальний виклик перед Сполученими Штатами, які раніше начебто були локомотивом цієї української підтримки. Ми знаємо, що на понеділок Конгрес продовжив роботу в надії знайти все-таки якийсь компроміс у питанні виділення допомоги на наступний рік Україні, Ізраїлю і Тайваню. Як ви думаєте, оцей сигнал від Європейського Союзу, він якось вплине на конгресменів, чи у них там своя атмосфера і вони на це не зважатимуть?
Ну, дивіться, я точно впевнений, що вплине, адже ці процеси, як мінімум, пов'язані тим, що стосується України, безумовно, в Сполучених Штатах Америки детально відслідковували, що відбулося на саміті Європейської Ради. Так само і навпаки, розпочинаючи засідання Європейської Ради, наші колеги, лідери держав-членів ЄС, знали, що відбулося в Сполучених Штатах Америки, в тому числі за наслідками результату візиту президента Зеленського. Нагадаю, що в принципі по результатам цього візиту, в ході якого була зустріч дуже відверта і в Сенаті, і з лідером Палати представників, і з відповідними його однопартійцями-республіканцями, і з демократичною меншістю Палати, і з президентом Байденом. Дискусія в Сполучених Штатах щодо відомих внутрішньополітичних питань пожвавилась. Ніхто з партій, ніхто з лідерів не говорив, що вони проти підтримки України, проти підтримки нового фінансового пакету, нового фінансового забезпечення. Але так існує певна внутрішньополітична дискусія щодо відомого питання. Тому ця дискусія пожвавилась, вона вийшла на новий рівень. До неї вже залучилися старші посадові особи як адміністрації президента Байдена і Держдепу, так і, наприклад, особисто беруть участь лідери в сенатської більшості і меншості, особисто беруть спікер Палати представників і так далі. Тому на сьогоднішній момент, на той момент, як ми з вами говоримо, ця розмова між двома партіями триває, і у нас є всі шанси сподіватися, що прогрес буде дуже швидко. А дійсно, безумовно, одне підпитує інше, і ми впевнені, що так само, як позитивно закінчиться історія з допомогою Сполучених Штатів Америки, так само ті 50 мільярдів, які планується виділити Європейським Союзом Україні в рамках Ukraine Facility, так званої, також знайдуть своє юридичне визначення, адже політичне рішення щодо 50 мільярдів євро також на саміті прийнято. Воно схвалено, що підтвердили лідери. Там знову ж таки був консенсус 26 країн. Тому до січня, або вже ми сьогодні знаємо, що до самого-самого початку лютого буде спроба отримати все-таки це рішення на папері. Я впевнений, що воно точно буде.
Ну, ці 50 мільярдів, про які ви кажете, від Європейського Союзу, теж ж годину тому приблизно з'явилася інформація, що на 1 лютого призначено саміт, де глави ЄС якось знайдуть спосіб, сказали, що зможуть обійти вето, потенційне вето від Угорщини. Але повертаючись, пане Ігоре, до Сполучених Штатів. Зараз, через різницю в часі, там якраз тривають, я так розумію, переговори в Конгресі і в Сенаті. Будемо сподіватися на ліпше, але видання «Політіко», наприклад, в сьогоднішній статті, аналізуючи перспективи, не радить нам дуже захоплюватися, бо прогнозує, що до Різдва навряд чи конгресмени щось зможуть проголосувати, і це перенесеться на січень. Тому, готуючись до гіршого, але сподіваючись на ліпше, якщо не проголосує Конгрес підтримку, то як це позначиться на нашій війні і на нашій економіці на найближчий місяць?
Ну, моя миттєва відповідь: якщо не проголосує до кінця грудня, значить проголосує на початку січня. І тут, в принципі, можемо на цьому далі зупинитися. А що стосується, ну і дивіться, ні від кого в Сполучених Штатах під час візиту президента України, ні від кого президент України не почув про те, що не буде проголосовано зовсім. Отакої позиції не було. Ще раз наголошу на тому, що всі говорили про те, що так, всі заставили конкретні запитання, яким чином Україна планує свою військову кампанію у 2024 році, яким чином будуть використовуватися кошти, яким чином буде здійснюватися контроль. Це ті запитання, які ставлять постійно представники обох політичних сил. Це справедливі запитання. Україна має на них відповіді, президент України має на них відповіді. Він ще раз дав ці відповіді під час відповідних зустрічей в Сенаті і в Палаті. Тому в нас немає підстав говорити, що взагалі не буде такої допомоги. Ще раз кажу, так, зараз триває бюрократичний процес. В кожній країні він має свої нюанси. Зараз працює Сенат. Ви абсолютно правильно сказали, що Сенат не пішов на канікули, а цей законопроект спочатку має бути ухвалений Сенатом. Отже, зараз оці дискусії, про які я говорив, йдуть в Сенаті. Ще раз наголошу, обидва лідери більшості, і пан Шумер, і пан МакКоннелл, особисто залучаються до цих переговорів. Такого не було раніше. Особисто залучаються високі чиновники Білого дому і Держдепу та інших відомств. Міністр національної безпеки пан Майоркас також бере участь в цьому. От сьогодні ми дуже уважно слідкуємо за цією дискусією, ми тримаємо контакт з американською стороною на усіх рівнях, Офіс президента, керівник офісу. І будемо сподіватися, що результат буде якнайшвидше. Він точно буде, але безумовно, тут я згоден з вами, що чим швидше він буде, тим, звичайно, нам буде краще і спокійніше.